Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте листопада, шістсот сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були пуски іранських дронів «Камікадзе» від росіян. Всього вони запустили двадцять штук, як завжди декілька груп. Одна група летіла на Одещину, інша через Дніпропетровщину, Полтавщину в сторону Черкащини та Київщини, а третя, як завжди, через південь України в центр і аж туди, в сторону Вінниччини. Всього нашим хлопцям вдалося збити чотирнадцять з двадцяти дронів. На жаль, є прильоти, про які повідомили офіційно, це на Одещині в якусь законсервовану будівлю. Але п'ять дронів ще на Одещині вдалося збити під час вчорашньої вечірньої атаки. В сусідній Миколаївщині прильотів не було, ну але росіяни з артилерії продовжили обстріли Очакова та навколишніх територій. І вчора Зеленський після Одеси заїхав до Миколаївщини, а потім до Херсонщини. На Херсонщині також тривають російські обстріли. На жаль, вчора одна людина загинула, ще шестеро травмовані. Близько восьми десятків обстрілів було. І вчора ще росіяни після дронової атаки випустили вісім ракет С триста по Покровському району Донеччини. Там більше десяти людей травмовані, наче поки що загиблих немає. Всім, крім росіян, сьогодні бажаю гарного дня і прошу закинути волонтерам на збори, які бачите. Дякую.